В кожної дитини єдине, єдине життя є. Бережіть його. Бережіть своє життя, бережіть своє здоров'я.
Зараз буде шліфувати.
Є у нас перший номер, це Кубік з міста Івано-Франківськ.
Давай. Блядь, дебіл. Я думаю, шліфувати буде.
І на правій доріжці у нас Субару. Зараз буде заруба між цими двома автомобілями. Це два автомобіля, які показують найкращі результати.
Турбо восьмерка.
Права доріжка готовий, готується. Ліва доріжка готується.
Давайте, хлопці, покажіть.
Так, перший номер. Перший номер, я так розумію, готовий, так? Ліва доріжка. Готується права доріжка. Назад, назад права. Стоп, стоп, стоп. Учасники готові? Увага на світлофор!
Гелік фальстарт.
Ви бачили, як стартував учасник на лівій доріжці? З затримкою 0,000.
А ні, диви, вчасно.
Він ідеально вивчив наш світлофор, але першим на фініші Субару.